Это ж ППшки, да.
Так, всіх вітаю, дивіться, у нас от гемокоагулограф. Ну, короче, тут, если быстро прочитать, можна і не виговорити. Отак виглядає. Тут ось якісь крутілки, щось піднімає, щось опускає. Так, з цієї сторони, ну, просто механізм. Е, двигатель стоїть. Так, П П три. п'ять штучок. Бачимо. Так, ну тут нічого цінного. Так, достали отаку штуку. Ну, таку штуку треба перевіряти. Це, ну, условно, якийсь самописець. Самописець. Ну, исполнение таке цікаве. Ну, тут ось електромагніт стоїть, катушка. Ну, скоріш всього, ну, реохорда тут немає. Немає. Ну, бо так по-хитрому зроблений, блін. Ну да, це електромагніт. Ну, зараз все одно цю штуку розберемо, подивимося. Якщо буде щось цікаве тут внутрі буде, то, ну, досніму відео і покажу. А так, ну, в принципі, ну, з цієї сторони. Ага, з цієї сторони ще маємо отаку платку одну. Ну, на, на якій нічого, в принципі, цінного немає. МПшки стоять. Ну, такого, то есть, тоже, я так думаю, кроме меди и алюминия, там, може, трошки нержавейки, особо нічого не буде. Всім дякую, підписуйтесь.